Молитва до Пресвятої Трійці. Читати кожен день зранку. Щиро дякую тобі, вседобрий Боже, у святій Трійці єдиний, що ти охоронив мене цієї ночі від наглої й несподіваної смерті, і з вдячності за цю ласку віддаю тобі нині цілого, цілу себе, усі почування і сили моєї душі й тіла, тобі єдиному на службу, тобі єдиному на честь і славу. Не хочу нічого такого ні думати, ні говорити, ні робити, чим би я міг, могла тебе зневажити. А що я свідомий, свідома своєї немочі, тож прошу тебе, Пресвята Трійце, не позбав мене твоєї помочі та опіки. Допомагай мені завжди твоїми ласками, просвічуй мій притемнений розум, щоб я чимраз краще пізнавав, пізнавала твою волю. Скріплюй мою слабу волю, щоб я робив, робила тільки те, що тобі подобається. Загрівай моє холодне серце, щоб воно тільки тебе завжди любило. Дай все, добрий Господи, щоб ціле моє життя вийшло тобі на славу, а мені на спасення та вічне щастя у Твоєму небесному царстві. Амінь.